Одиночних нормативів. Приступити.
Начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України визначено провести у видах Збройних сил України змагання або конкурси, в тому числі і на кращого сапера. Із кожного оперативно-тактичного угруповання по три чоловіки. З трьох чоловік не було жодного сапера з одного підрозділу. Всі були з різних підрозділів. У сапера повинно бути в пріоритеті це обережність, пильність і е, професіоналізм.
Так. Так, до розбирання автомата приступити.
Я уже почти, я уже почти его затянул. И достаточно мне будет сделать же усилие, вот видишь, уже как пошел вороток. Не жалей, не жалей его. Поднимают по твоей команде, понял?
Дихаємо! Видох до фінішу! Видох, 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 видох!
Ми тут їх об'єднали в одну команду, де вони в найкоротший термін пристосувалися один до одного. Це і є особливість цього змагання.
До бою.